Найперше, що ви повинні зробити, це викликати службу сто один. По телефону сто один вкажіть своє ім'я та прізвище та повідомте, що горить. Не забудьте вказати адресу. Повідомте про пожежу будь-якому дорослому.
Відключіть газ та електроенергію.
Під час пожежі закривайте вікна. Спробуйте погасити вогонь. Та пам'ятайте, не можна електричні прилади гасити водою. Накрийтеся мокрою ковдрою та дихайте через мокру тканину. Негайно залиште приміщення та запам'ятайте, ні в якому разі не потрібно панікувати.
При прибутті пожежних повністю підпорядковуйтесь їх командам.